Ваша дружина м, е, повернулася на проект «Танці з зірками». Е, Розповідайте, як ви це сприймаєте, чи не ревнуєте її, тому що подейкують, що ваші стосунки зародилися на паркеті.
Ага, ну ем, е, дійсно ні, вона справжній п- професіонал, і на, наші стосунки не зародилися на, саме на, на паркеті і на танці з зірками. Тому ем, всі професіонали, всі молодці. Я знаю дуже, що е, я знаю, що їй дуже хотілося, і все ж таки е, це такий подарунок для всіх, е, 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 уже, уже тих професіоналів, які були.
А які у вас спогади пов'язані з «Танців з зірками»? Тому що хтось з артистів говорить, що хоче забути це як страшний сон, бо це дуже важко. А хтось пам'ятає це як навпаки щось дуже феєричне в житті. Які у вас спогади?
Це дивлячись, у кого який був графік. У мене тоді був дуже, е, він дуже був важкий, і я ненавидів е, все, всі репетиції. Я, я все це дуже ненавидів. Е, саме, саме процес цього всього, хотілося швидше все вивчити, хотілося швидше це забути. Але дійсно, коли ти виходиш, е, виходиш е, на сцену, коли ти вже в ефірі, е, і у тебе є один шанс показати це все. Е, ну, е, це дуже, дуже фізично затратно, це інше, це, це не твоє. І хочеться себе перемагати, хотілося завжди зробити якийсь для себе челендж. І тому кожен, кожен тиждень був таким, таким самим челенджем.